Привіт, друзі! Ми вирішили зробити натяжну стелю класичним способом з гарматою, командою з двох осіб. В команді був я та Наталя. І ми наївні, нічого не підозрюючи, розпочали роботи. А чому б і ні? Що тут може бути складного? Натягнув полотно та й готово. Насамперед виставили лазерний нівелір. Штатива потрібної висоти у нас не було. Застосували, що перше потрапило в поле зору. Морозилка. Чудовий надійний штатив. Ще й поїсти з неї можна. Все ж, звісно, прибираємо. Інакше заважатиме, плюс припадатиме пилом. А це нам не потрібно. Те, що прибрати не вдається, закриваємо поліетиленом. Також розмічаємо місця проходу труб і проводки, щоб не отримати заряд бадьорості при свердлінні. Пам'ятаєте кухню, про яку була незліченна кількість різних відео? І під всіми відео мені говорили, що немає стелі. Що спочатку потрібно було зробити стелю, а потім встановлювати кухню. Ось ми і дійшли до етапу монтажу стелі. Тепер сам монтаж. Планка буває з металу, у нас же пластикова. Теж нормально, але кріпити потрібно трохи частіше. Цією планкою з кута починати не можна. Необхідно, щоб 20-30 см заходило на сусідню стіну. Планка має ось тут зубчики, а тут немає. Цими зубчиками монтую до стіни. Видиму сторону прорізати не можна, вона має бути цільна. Різ роблю зі сторони стіни. Прорізав і зігнув під 90 градусів. Кімната готова, все зняли, заховали. Тому що хоч і буде використовуватися пилосос, але пилу все одно буде достатньо багато. Форма кімнати у нас тут проста, просто прямокутник. Необхідно прокрутити ось цю планку з відступом від верху в 4-5 см. Прикрутимо планку, встановимо закладні під люстри. Там будуть світильники, а тут раз, два, три, три люстри. Ну і будемо насолоджуватися білою рівною стелею. Потім ще порівняю три варіанти монтажу: без гарпуна, з гарпуном і з використанням гармати. Класичний варіант, який зараз будемо робити. А також на другому поверсі ми робили стелю з гіпсокартону. Порівняю всі три варіанти натяжної стелі і стелю з гіпсокартону. По часу, по фінансам, ну і так далі. Наташ, ти готова? Почнемо? Поїхали! Лазер нам малює на стіні майбутній рівень стелі. По ньому виставляємо планку та розмічуємо місця свердління.
Сверлимо в парі з пилососом. Так значно менше генерується пилу. Мінімальна зручна відстань від плит перекриття до майбутньої стелі – це десь 5 см. Якщо робити менше, незручно буде підходити перфоратором. Для кріплення застосовую дюбель із шурупом. 6 на 50. На кінці планка не має отвору. Або потрібно планку вкоротити, або на кінці зробити можливість кріплення. Власне, погнали так по всьому периметру. Виставляємо планку по лазеру, розмічаємо, свердлимо і кріпимо. Процес нескладний. Єдине, руки втомлюються тримати перфоратор під стелею. Можна планку піднімати і під саму стелю. Спробували. Так, не дуже зручно, але отвори робити можна. Тут і тут прямо під самою плитою. Але планка кріпиться і все нормально. Якщо необхідно зекономити 1-2 см, щоб стеля була повище, то в принципі можна й помучитись. Від плит перекриття вийшло всього 3 см, тобто висота самої планки і все. Цей етап ми пройшли досить легко. Залишилося зробити закладні підсвітильники і можна переходити до самого цікавого в цьому процесі. Прикручую звичайні підвіси для гіпсокартону. Надаю форму літери Z. Розмічаю місця кріплення закладної і роблю отвори. Все б добре, але мій китайський перфоратор завжди припідносить сюрпризи, періодично клинить. І доводиться витрачати масу часу і сил, щоб його звільнити.
Тепер по лазеру вирівнюю майданчик. І ховаю всі дроти, щоб не заважали натяжці полотна. У комплект входить все, що необхідно для монтажу, крім такого інструменту, як ножовка, молоток, перфоратор та теплова гармата. У мене гармати вдома теж не виявилось. Поїхав я у прокат. Думаю, візьму найпотужнішу електричну та швиденько натягну полотно. Але не так все просто. У прокаті мене чоловік трохи приземлив, сказавши, що електричною я нічого не зможу зробити. У них маленький тепловий потік. Потрібно брати газову. Окей, взяв у прокаті газову гармату, а до неї, як виявилося, окремо треба брати ще й балон. Ну гаразд, взяв я ще й балон в прокат, вже завантажую машину, питаю, а скільки газу в балоні? А він мені каже, балон порожній. Думаю, добре, що хоч запитав, а то так і поїхав би додому. Наступне моє здивування було, що жодна нормальна заправка не заправляє такі балони. Квест із пошуку стрьомної заправки через деякий час увінчався успіхом. Але довелося мені залити газу з нормальним запасом, оскільки я ще не знав свого потенціалу у швидкості натяжки стелі. Не хотілося, щоб у процесі роботи закінчився газ. Сьогодні, мабуть, буде найспекотніша серія. І так, полотно йде з інструкцією. На схемі та на полотні є мітка, що дозволяє швидко зорієнтуватися, де який кут. Кут біля кухні заправляю відразу, щоб у цій частині поменше гріти. Інших три кути поки що в підвішеному стані. Залишками дроту прив'язую полотно по кутах. Один заправив, три у нас прив'язані. До речі, так теж непогано, може так і залишимо. Запускаю гармату та починаю прогрівати приміщення та саме полотно. Але близько не підношу, щоб не пропалити дірку.
Полотно потроху почало розправлятися і ставати більш еластичним на дотик. Коли стало нереально спекотно, передав агрегат Наталці з цілими вказівками щодо подальшого прогріву, а сам поліз натягувати. З мене стекло, мабуть, 30 потів. Це чимось нагадувало тренажерку, яка знаходиться в сауні, прямо в парилці. Але скільки я не намагався, навіть просто дотягнути до кута 7-метрове полотно мені не вдалося. Наталка кинула гармату і тягнули ми рібку вже вдвох. Але шансів у нас просто не було. Нам просто не вистачало маси тіла, щоб нормально навалитися. Це фіаско. І так, тут трохи випала зйомка. Самому не виходило натягнути, і я покликав сусіда. Сусід брав за дві сторони, упирався і натягував кут, а я лопаткою заводив в саму планку. Цей кут був заправлений. Потім ми натягнули полотно в протилежний кут, заправили лопаткою. І потім аналогічно той кут і цей протилежний. Залишилось тільки натягнути тут по стінам. Тут все набагато простіше. Знаходжу середину полотна. А ні, нічого не виходить. Необхідно прогрівати полотно, навіть якщо всі кути заправлені. Відкриваю газ і стартую. Заправляю полотно посередині однієї із сторін. Потім середину протилежної сторони. І далі вже ділю кожну з ділянок навпіл і завожу в планку. Фух, останній. Нема сил.
Давай.
Це було спекотно.
На море?
Так, сезон. Лице людини, яка щойно натягнула стелю. Бакстер, як тобі стеля? Подобається? Скажи, мені все одно, яка стеля. Мені подобається ось ця поролонова штука. Зайшов поролончик. Зате стеля яка, а? Навіть ні однієї дирки не пропалили. Профі. Ще лишилися рюшики. Намацую закладну під світильник. Намазую суперклеєм кільце та приклеюю. І так, друзі, необхідно ще закрити ось цей зазор між стіною і стелею. Для цього буду приміняти ось таку стрічку. Стрічка має таку форму. Цим тонким кантом буде до стіни, а цим більш широким буде закриватися ось цей весь зазор. Підрізаю край під 45 градусів. Для того, щоб швидко заправляти, потрібно щось подібне до цього. За допомогою нього я зараз все мега швидко заправлю. Все, будь ласка, все рівно і швидко.
Я спробував три різних типи монтажу натяжних стель та монтаж стелі з гіпсокартону. На другому поверсі ми віддали перевагу гіпсокартону, оскільки у нас тут на перекритті мінеральна вата, яка при протягах дуже добре продувається. Якби зробили натяжну стелю, то при відкритті дверей вона б гойдалась, а це неприйнятно. На першому ж поверсі з натяжною стелею такий ефект не спостерігається, оскільки над полотном все герметично закрито. В плані монтажу натяжна стеля, звісно ж, виграє. Мінімум пилу. Навіть новачок зможе натягнути стелю за 1-2 дні, і вона вийде ідеально рівна. З гіпсокартоном я ж возився близько тижня. При цьому пилу була неймовірна кількість. Плюс новачку зробити ідеально рівну стелю з гіпсокартону – це ще те завдання. Перевірено на власному досвіді. В плані ж готового продукту, звісно ж, обирає кожен сам під свої завдання і свій смак. Але якщо підсумувати всі чотири варіанти стелі, то в плані монтажу мені найбільше сподобалася натяжна стеля холодної натяжки. Просто і безпроблемно, без величезної кількості пилу та сауни, яку ми сьогодні влаштували. Посилання на відео з холодним монтажем вже додав ось там. Так, і переходьте за посиланням внизу та дивіться продовження нашої епопеї прямо зараз. Там ще багато цікавого. До зустрічі в нових серіях.